Вітання всім передаю я вам, а особливо всем, всім левам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перший день знаку Лев, з чим я і вітаю представників цього знаку. У мене багато не тільки знайомих левів, але і родичів. Батько мій був лев, доня моя лев. І леви загалом позитивний знак. Так, це волевласні люди, але вони щирі за своєю природою. Сьогодні на чатуванні у нас Таро опозицій, а епіграф буде з цієї старовинної книжечки, якій багато років, Фелікс Крівін, «Калейдоскоп». Буде сьогодні якась притча. Светило. В магазине электроприборов люстра пользовалась большим уважением. Ей было бы только добраться до своего потолка, говорили настоящие лампы. Тогда в мире сразу станет светлее. И долго еще, уже заняв места на рабочих столах, обычные настольные лампы вспоминали о своей знаменитой землячке, которая теперь, ого, стала большим светилом. А люстра, между тем, дни и ночи проводила в ресторане. Устроилась она неплохо, в самом центре потолка, и, ослепленная собственным блеском, прожигала за вечер столько, сколько настольным лампам хватило бы на всю их жизнь. Но от этого в мире не стало светлее. Тож пам'ятайте, що зовнішній вигляд, він не завжди каже про те, що людина якась світла і тому подібне. Можна вдягнути будь-яку одежу і сказати будь-які слова, але від того ця людина не стане світлішою. Що ж стосується двадцять другого числа, це перший день знаку Лев. Це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх в кінці цього прогнозу, це підтвердить, ну або спростує. Знову буде три карти і поставити одну вподобайку. Після трьох карт це не так вже і багато, тим паче, що цей прогноз ніколи не повторюється, постійно нові карти. І ці три карти – це перша карта, загальна карта дня, чого очікувати від цього першого дня знаку Лева. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, і цього разу починаємо вже з Лева. А третя карта за днем народження, тож не забувайте підписуватись на канал, якщо ви раптово потрапили на Эзотариум. Це сталося зовсім не раптово, можете щось написати під цим відео, якщо ви саме вперше на цьому каналі, що, можливо, вас цікавить, і я обов'язково зроблю не один, а цілу серію роликів з цього приводу. До речі, що це постійно з'являються, не пропускайте, там дуже є цікаві викладки не тільки на Таро. Що ж, давайте налаштуємось на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта. Загальна карта дня. Чого очікувати від двадцять другого липня? Карта справедливості, Феміда в прямій позиції, дуже гарний показник рівноваги і справедливого суду. Сьогодні відповідати будуть лише ті, хто мають певні заборгованості. Я маю на увазі не матеріальний світ, а світ духовний. Сьогодні прийде покарання до злодіїв. І сьогодні непоганий день саме задля того, щоб іти у різні установи, у тому числі і у судові, і вигравати будь-які справи, бо число двадцять два – це число Вищого суду, а саме сьогодні двадцять друге липня. Якщо бажаєте, щоб з вами вдача була, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Розпочинаємо з левів, бо вже розпочався цей знак, принаймні у вівторок це станеться саме так. Отож, леви, перегорнута колісниця, не дуже гарний показник того, що сьогодні ваша мудрість вас не врятує. Сьогодні день, коли ви не накопичуєте, сьогодні день, коли ви навпаки витрачаєте. Також, якщо ви знаходитесь у якійсь сватці, якийсь бій у вас є такий внутрішній, ви його, на жаль, програєте. Сьогодні поганий день для того, щоб кудись їхати, бо це колісниця, і ця колісниця перегорнута. Це тупікові якісь ситуації, це глупість, яка може сьогодні до вас прийти, тож сьогодні не розраховуйте на те, що ви щось накопичите. Навпаки, сьогодні день витрат. Також будьте обережні, намагайтеся цього вівторка не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець. Далі Діви. Ваша карта випала закохані, ось так вона виглядає в цій колоді. І можна сказати, що сьогодні день експериментів, сьогодні у вас відкривається вибір, сьогодні від вашої хитрощів, від ваших, від ваших можливостей як експериментатора багато чого залежить. Сама назва «Закохані» теж багато про що каже. Тобто сьогодні непоганий день для того, щоб зустрінутися з людьми, яких ви кохаєте. В цілому вам не так часто випадає ваша карта в прямій позиції, тож використовуйте цей день по максимуму. Далі представники знаку Терези. Вам випав перегорнутий приборканий лев або сила. Це, по-перше, фізична слабкість. По-друге, це неможливість владнати конфліктні ситуації. Навпаки, сьогодні, якщо ви будете вирішувати конфлікти, все може закінчитися не тільки сваркою, але й бійкою. Сьогодні ви не розумієте людей, люди не розуміють вас, і в цілому ви втрачаєте свою силу. Сил вам побільше, і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете вступати у конфлікти. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий імператор, на жаль, перегорнутий, каже про те, що сьогодні день, коли люди вам не допомагають. Навпаки, вони вам заважають. Якщо ви працюєте в якійсь корпорації, організації, сьогодні керівництво може сильно заточити на вас свої зуби, бо ви зробите щось не те. Тож не розраховуйте сьогодні на людей, намагайтеся не бути у натовпі. У натовпі вам буде дуже важко. І пам'ятайте, що перегорнутий імператор, він дуже сильно нагадує прямого відлюдника. Можливо, сьогодні той день, коли слід побути вдома на самоті з власними думками. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець, Ізіда Уранія, вона ж імператриця, гарний показник. Це, по-перше, гарний фізичний стан, по-друге, це матеріалізація ваших думок, це правильні дії, які сьогодні цілком можливі, і це непоганий день для того, щоб заробити якісь невеличкі гроші. Для цього вам відкриваються усі можливості. Імператриця – це земля мати, яка вам дає можливості. Також сьогодні непоганий день, щоб поїхати на свою дільничу, там, де у вас щось зростає, тобто зайнятися справою на городі. Сьогодні гарні будь-які дії з землею. Якщо у вас давно ви сиділи вдома, можете сьогодні просто вийти, зняти своє взуття і постояти босоніж на землі. Це вам дуже корисно. Далі представники знаку Козеріг.
Перегорнута зірка магів, погані емоції, нестача дофаміну. Ви страждаєте, страждаєте не знаю за що. Можливо, вам не вистачає грошей, можливо, ви не бачите перспективи, ви втратили надію, вам не вистачає просто доброго слова, щоб якась людина просто вас погладила по головці. Що ж, так воно і є. Сьогодні кризовий день, якщо ви будете вестися на власні емоції, нічого гарного від цього не буде. Тож контролюйте емоції і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете радіти. Можливо, він буде трошки пересран ніччю, про яку я казав у попередньому випуску. І також не забувайте, що це планета Венера, це натяк жінкам бути добрішими, бути красивішими і пам'ятати, що не треба забувати про зовнішній вигляд ніколи. Далі представники знаку Водолій. Вам випали перегорнуті сутінки, це непоганий показник. Сьогодні ви можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували, це по-перше. Ну, а по-друге, у вас сьогодні гарно працює інтуїція, ніхто вас не може кудись загнати у глухий кут. Навпаки, сьогодні той день, коли ви можете виходити зі складних ситуацій, бо сьогодні буде якесь прояснення. Єдине, що будьте обережні сьогодні, менше спілкуйтеся з представниками знаку Рак. Далі представники знаку Риби. Маг в прямій позиції. Маг в прямій позиції – це початок чогось нового. Маг – це творчість, маг – це чоловіча енергія, тому якщо ви чоловік, сьогодні досить позитивний день для вас. Якщо ж ви жінка, то хай вам допоможе якийсь чоловік, бо саме у чоловіків сьогодні сила і влада. Далі представники знаку Ри... Овен. Випала ваша карта, розбита вежа. В перегорнутій позиції. В перегорнутій позиції ця карта каже про те, що єдине, що з вас можуть сьогодні збити, це ваша корона. А так ви досить стабільні і можете використовувати свої позитивні якості. Ви сьогодні, як пташка Фенікс, можете відновлюватися з попелу, щось створювати. Гарний день для того, щоб займатися якимись ремонтними роботами чи, можливо, зайнятися тим, що ви можете приготувати багато якоїсь вкусної їжі. Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець, що ж, вам випав перегорнут прямий відлюдник. Це натяк на те, що сьогодні ви не можете максимально втілювати свої ідеї. Щось вас гальмує. У вас сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи, гарний день для медитації, а от для активних дій не сильно гарний день. Зверніть на це увагу, знайте свої межі і будьте обережними. Далі, якщо ви народилися під знаком Близнюки, Вам випав перегорнутий диявол, і це по- дуже позитивний момент, бо ви позбавляєтесь від чогось поганого. Темні сили вам цього дня не страшні, лише внутрішні демони вам можуть заважати, а от зовні все досить привабливо, і сьогодні ви можете уникнути великих проблем тільки тому, що сьогодні фатум він ніяк не може на вас впливати. Тобто нічого незапланованого цього дня точно не буде. І нарешті представники знаку Рак. Вам випала перегорнута колесо фортуни, і це не дуже гарний показник. По-перше, це показник возврату до чогось того, що вже, що ви ще не доробили. Це невдачний період, це період, коли ви можете втратити надію, коли ви щось запло-, за на цей день запланували, а воно пішло зовсім не так, як того ви бажали, бо люди і обставини, вони заважали вашому просуванню вперед. Також цього дня будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Козеріг. Що ж стосується цього дня, можна сказати, що день має певну напругу. По-перше, найкращі години для пересування – це починаючи з восьмої і по десяту годину ранку. Потім з десятої по чотирнадцяту не досить гарний час, це втрата сили, це якісь проблеми, які, які можуть привносити люди у, у формі, ті, які знаходяться у стадії полювання. Потім непогані будуть години, буквально до півночі все спокійно, але в півночі може розпочатися щось несподівано і буде воно тривати вже до світанку двадцять третього липня. Але все одно не забувайте, що є фактор випадковості, про яку Таро нічого не знає, бо Таро – це закон, який діє, незважаючи на те, що ви знаходитеся на відстані. І для вас ще попереду по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Ізіда Ур, е, ні, це у нас Верховна Жриця або двері в храм в прямій позиції. Дуже гарний день для спілкування, для зустрічей і особливо гарний день для жінок, бо це жіноча карта. Сьогодні вам потрібно знайти того друга, того товариша чи, можливо, подругу, які вам допоможуть у справах. Тільки спільні дії можуть принести вам гарні результати.
Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Верховний Жрець, він же Папа, Ієрофант, це планета Меркурій, вона досить швидка, тож вам сьогодні все треба робити швидко. Також сьогодні непоганий день для комерсантів, для підписання якихось там договорів, для подорожів. Якщо у вас є якась ціль, ця ціль буде швидко реалізована. День гарного настрою і очікування чогось цікавого. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, вам випав страшний суд в гарній прямій позиції. Нічого поганого сьогодні відбуватися не буде, ніяких особливих змін. Карта пов'язана з родичами, з тим, що ви будете займатися, можливо, проблемами своїх рідних. В цілому день позитивний для повторень, для тих дій, якими ви постійно займаєтеся. Вищий аркан дає захист прямій позиції, і особливо для вас гарний день буде, якщо ви народилися ще й під знаком риби. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, що ж, будьте обережні, незважаючи на те, що е, вам непоганий день, вам випав повішений в перегорнутій позиції. Це, по-перше, каже про те, що ви великих втрат сьогодні у вас не буде. Навпаки, якщо ви людина добра, сьогодні до вас прийдуть якісь подарунки, невеличкі подарунки, люди вам допоможуть, якщо раптово ви знаходитесь у скрутному стані. Нічого не бійтеся, втратити ви вже нічого не, не можете, бо все, що ви маєте, ви маєте всередині себе, це не відірвати від вас. Досить позитивний день для того, щоб виходити з кризових станів і йти до лікаря, щось на якісь дослідження, щоб подивилися на вас, чого очікувати від найближчих часів. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно не ваш день, вам випало в прямій позиції помірність або сонячний геній. Янгольська карта – це янгольський захист, це можливість займатися одночасно кількома справами, ініціативність у ваших руках і особливо гарний день, якщо ви ще й народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, це у нас дурень, він же блазень, він же крокодил, причому в перегорнутій позиції це позитивна карта. Вона каже про те, що життя – це гра, і досить часто ця гра виграється не завдяки розуму, а завдяки якимось гарним обставин. Блазень каже про те, що не будьте надмірно серйозними, бо життя все одно може посміятися і над вами. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, карта Сонця – це яскравий день, рекомендація побути більше на природі, поїхати кудись, там, де ліс, там, де мо, там, де вода, там, де сонечко, побути на природі. Ця карта також пов'язана з дітьми, не забувайте про своїх дітей, виділяти їм треба великий час, але якщо у вас є ще й кошти, ви можете сьогодні влаштувати дітям справжнє свято. І ще це гарна карта для комерсантів і особливо суперський день, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, карта Всесвіту, на жаль, перегорнута. Всесвіт для вас перегорнувся сідницею, але з цього приводу не треба впадати в відчай. Все ж таки це день малих результатів. Щось маленьке ви можете для себе вся, взяти все і відразу ви не можете взяти. Сьогодні ви можете позбутися дурних звичок, дурних знайомств. Сьогодні якась людина може так вже себе проявити, що після цього ви більше ніколи не будете з нею спілкуватися. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це смерть в своїй гарній прямій позиції. Це ознака того, що ви здатні змінюватися. Сьогодні день кармічних якихось уроків, сьогодні день, коли ви відпрацьовуєте свої кармічні борги. Будь-які зміни цього дня, вони лише до кращого. І якщо ви просто думаєте, що це щось погане, це погане, врешті-решт, виведеть вас на вірний шлях. Тож використовуйте цей день, особливо якщо ви займаєтесь магією чи мантикою. Сьогодні з вами дуже гарно будуть розмовляти як таро, так і руни, так і інші оракули. До речі, якщо ви хочете бачити інші оракули, ви можете щось написати під цим відео. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці таро опозиції, на жаль, лише великі аркани, бо якщо я буду додавати ще малі, то випуск цей прогноз буде ще довший за часом, за хронометражем. От хай все найкраще, що сказали великі аркани таро опозиції, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог.
І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.